Привіт усім! Мене звати Люба і ви на каналі Хроніки Нічного Світила. Насправді це відео дуже спонтанне, не думала, що я буду його знімати, але вирішила все ж таки з вами поділитися планами, які я хочу закрити до кінця року. Тому що в мене є стопка таких книг, які я б хотіла б завершити в цьому році і у новому році вже йти разом з новинками, які я вже бачила на сайтах, анонси, також є перепродажі, і я горю цими книгами, але я хочу для початку закрити ті книги, які у мене зараз є, пиляться на поличках і спочиваю, чекаю свої черги. Тому у мене в планах саме їх закрити, саме їх прочитати і вже згадувати про них там з хорошими чи з поганими думками, ось, і більше до них не повертатись. Адже я насправді не перечитую книги, навіть якщо мені вона дуже сподобається. Я не впевнена, чи я буду перечитувати взагалі книги, тому що настільки багато новинок виходить, і навіть старих новинок, які я ще не встигаю прочитати, просто у мене немає ні часу на це, ні натхнення. Інколи буває, що просто вже не хочеться, не читун якийсь настає, і плюс кошти так само це зараз дороге дуже задоволення книги, насправді ж, але мені все рівно подобається. Ось, давайте приступати до планів. Так, вони є такими величезними книжками для мене, так, не цеглинки, але все ж таки по 400, по 500 сторінок є. І одна із цих – це хронометраж Кетрін Брайан Говард. Я починала читати її у жовтні, продвинулась до якої там, зараз скажу навіть, ось тільки я прочитала, це 41 сторінка. І як ви бачите, мені вона не зайшла, але я все ж таки хочу ще раз попробувати дати шанс і прочитати, тому що я бачила класні відгуки, що це така інтригуюча, на нерви діє, класна книга. Не знаю, побачимо. Я не читала, тобто читала, мені чому не сподобалось, на початку було все ж таки нудно, все розповідалося, так довго тягнулося. І я така, щось мені не те. І я перейшла до якоїсь іншої книги. Ось я цю просто поставила, і вона у мене тут, як ви бачили, стояла. Далі у нас книжечка «Як нагодувати диктатора» Вітольда Шабловського. Це, наскільки я знаю, польська книга польського журналіста. Ось, і я вже нібито десь вам про неї розповідала, і я навіть не погано так з нею теж продвинулась. Я прочитала до 74-ї сторінки. І я б все ж таки хотіла її закінчити. Вона справді цікава. Просто вона дуже інформативна і її тяжко читати, тому що забагато інформації, які хочеться прочитати, але інколи мозок просто не працює і хочеться більше розслабитись там з простими, з романтичними книгами, аніж з такими, де там історія, ці, як диктатори і все ж таке. Це насправді трошки тяжко читати.
Тут небагато сторінок, наскільки я знаю, 250, і вони по маленьких розділах. Це дуже круто, бо їх легше читати, тобто можна там в день прочитати по 5, наприклад, розділів, і буде класно. І я думаю, що якщо так буду робити кожен день, я зможу її прочитати до кінця року, це уж точно. Ось, в цій книзі розповідається, як все ж таки нагодувати диктатора. Тобто тут кухарі розповідали просто життя з диктаторами, як вони співживалися, які блюда вони любили, як же ж правили ці диктатори. Це цікаво, але це все ж таки тяжко. Нонфікшн, я не дуже люблю нонфікшн, особливо психологія, але це не психологія, тому мені підходить. Ось, можливо, ви читали цю книгу, мені цікаво, яка ваша думка на рахунок цієї книги. Чи важко вам читається, чи читалося, чи сподобалась вона взагалі вам. Так, переходимо до Дюни <laughs> Френка Герберта. Графічний роман – це перша книга. Що ж, я подарувала цю книгу своєму чоловіку і не думала, що я її буду читати, але все ж таки, от вона на мене постійно дивиться. Плюс це графічний роман, так що ну, я не думала все ж таки, що це буде тяжко читатися, плюс я обожнюю манги, комікси, тому мені має зайти. Взагалі, ні книги не читала, ні фільми, серіали, там що ще є, взагалі нічого із Дюни, навіть не знаю, про що вона, лише що це наукова фантастика, і я не люблю таке. Взагалі, мені вона не йде. Мені не те, що нудно, якось незрозуміло завжди про космос, про якісь такі цивілізації планети. Тобто, ну, але все ж таки попробую, якщо не зайде, не зайде, так і буде, а якщо сподобається, то обов'язково куплю інші книги, інші частини. Ось, але вона дуже гарно намальована, мені подобається, як вона намальована. Чоловіку не сподобалось, бо він думав, що там буде менше тексту, а більше картинок, як у Марвел, знаєте, там взагалі якісь смайлики і все. Ось, а тут, ну, не сказала би, що це <laughs> багато, тобто я більше читала. Ось. Мальовка мені подобається, тобто як намальовано. У мене залишилось дві книжечки, які б я хотіла прочитати в цьому році. Це ви вже цю книжечку знаєте, і я майже закінчила, ну, як закінчила, на половині, ось, зараз покажу, чекайте, ось, 22 жовтня пише, 79 сторінок, тут 150 сторінок. Роджер Желязна ніч у самотньому жовтні. Я надіялася, що вона мені дуже сподобається, я надіялася, що її зможу швиденько прочитати 150 сторінок. Хто міг <laughs> думати, що я буду її читати 2 тижні, 2 come on тижні.
Я прочитала Ширлі Джексон «Привиди у домі на пагорбі» за 4-5 днів. А цю 2 тижні я вже в своєму влозі це казала, і це просто жесть. Як? Чому мені не сподобалось? Я з самого початку не розуміла, що відбувалося. І з кожним моментом, з кожним днем, з кожним там якимось подіями по чуть-чуть, по чуть-чуть продвигалася, я більш, більш, більш розуміла, про що воно. Але поки я розбиралась, що тут відбувається, у мене пропав інтерес до цієї книги. Тут собака розповідає події, як же ж вони готуються до якоїсь гри, яка відбудеться нібито на Хеллоуін. Ось, і вони готуються, збирають якісь матеріали, збирають відомості про інших гравців, шукають центр, де все це буде відбуватися. Ось, і нібито непогано гра, типу зараз готується, там щось буде цікаве. Я не можу дійти <laughs> до того кінця, я не знаю чому. Але я хочу її дочитати, так сказати, закінчити в цьому році і, можливо, все ж таки перепродати, бо тримати в цю книгу я не бачу сенсу. Ні перечитувати, ні вона мені не сподобалась, тому я не бачу, чому вона має у мене бути. Ось, прочитаю і більше всього, що перепродам. І остання книжечка — це у нас «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука. Я планувала її читати в листопаді, але я не змогла. У мене зараз екзамени починаються, і отаку трошечки складненьку книгу я не хотіла починати, розуміючи, що у мене так багато буде загружених днів, плюс дуже багато інформації треба повторювати, вчити. І я така, напевно, вона перейде все ж таки на грудень. Хоча б я б хотіла би прочитати, коли це ще є якесь відношення до літа, там сонечко, там нема снігу, там дерева ще більш-менш листя має. Ось, але не вийшло, не сталося таке, і що поробиш. Тому я планую її все ж таки прочитати до кінця року, залишити її тут. Знаєте що? Я на рахунок цієї книги не дуже переживаю, якщо я її не прочитаю цього року. Тому що, по-перше, це моє перше знайомлення з Максом Кідруком, я перша його книга. Ось, і я не дуже засумую, якщо я її не прочитаю цього року, тому що з нового року я, можна так сказати, почну знайомитися з цим автором, тобто знайомлення з новими авторами, і він буде в тому числі. Також я хотіла би ще прочитати дві електронні книги. Це у нас Веріті і «Огидне кохання» Колін Гувер. Ось, «Огидне кохання», наскільки я знаю, недавно вийшло, і от мені дуже цікаво, що ж там буде, тому що ще одна новинка десь недавно вийшла, чи виходить лише, ось, і насправді я скептично ставлюсь до Колін Гувер, тому що я прочитала лише одну книгу, і я не впевнена, чи це через «Кинь, якщо кохаєш», Чи це просто нав'язана думка, чи я ще сама не розібралася, чи мені подобається ця авторка, чи ні. Ось, тому я хочу прочитати ще її декілька книг, щоб зрозуміти точно, чи вона мені подобається, я буду її далі читати, чи все ж таки, ну, це не моя авторка. І Веріті, це взагалі книга, яка у мене була у планах, і я б все ж таки хотіла б її прочитати, так, навіть якщо не осінню, то хоча б до кінця року. Тому що вона мені дуже подобається, і, наскільки я знаю, має бути десь екранізація цієї книги, хоча я не впевнена, я просто десь чула, що вже набирають каст. Ось, тому цікаво, чи буде взагалі вона, і я б хотіла перед цим прочитати книгу. Мало що пам'ятаю, насправді, бо вже давно чула про цю книгу, я не читала опис, анотації, тому мало що знаю. Знаю, що, боже, якась там жіночка лежала чи в психлікарні, чи просто в лікарні, якась прийшла журналістка, і та жіночка почала розповідати їй про своє життя, і щось там сталося трагічне, чи вбивство якесь, тобто щось таке цікаве, трилерне чи детективне. Тому я таке люблю, жанр це мій улюблений, і я не проти було пробувати прочитати саме в цьому жанрі, саме авторство Колін Гувер. Ось. А у мене ще було в планах прочитати серії, але я просто розумію, що я не встигну їх прочитати. Це у нас Локвуд і Ко, там дві книжечки, наскільки я знаю, залишилося. І Тес Геррітсен, у мене це залишилось приблизно 4 книжечки є. І я розумію, що я просто, якщо почну читати їх, я не встигну до кінця року, і, напевно, я їх залишу вже на наступний рік. І я не проти, мені ці серії подобаються, і я не проти їх протягнути, ось, більш насолодитись цими книгами, тому ось так виходить. Тому я не люблю серії брати, насправді, тому що в мене вони довго читаються. Ось, але Тес Геррітсен я обожнюю. Але не знаю, чи я буду ще раз брати за серії, якісь дилогію чи трилогію я ще зможу прочитати. Хоча в мене в планах є ще серія «Двір шипів і троянд», тому що я вже нібито десь казала про те, що я починала читати її в електронному вигляді. У мене є всі книги в електронному вигляді, але я чекаю перепродаж цих книг, бо я хочу, щоб вони не були в паперовому вигляді, тому я чекаю. Вже знаю, що перепродаж є на першу книгу, тому я вже ще не замовляю. Просто <laughs> я ще не замовила її, але в мене є в планах, тому що зараз ціна на цю книжечку 360 гривень, а потім вона буде 450. Так що, якщо ви не знали про це, біжіть на сайт ВІВАТ і замовляйте цю книжечку обов'язково, якщо ви ще не читали. Також я хочу розповісти про книги, які я зараз читаю, тому що мені вони дуже подобаються, і та, і та. Я читаю зараз Це навіть не трилер, я не знаю, як це назвати, ну і не детектив. Я зараз читаю ось цю книжечку «Скандальне сестринство із приквелом Роуд» Джулія Беррі. І що я можу сказати? Насправді я починала її читати вже тиждень тому, якщо не більше, і по чуть-чуть, по чуть-чуть продвигаюся. Не сказала би, що вона нудна, насправді вона мені дуже подобається, але через екзамени, через сімейні обставини дуже тяжко йде. Плюс я не можу ввечері читати. Я це питання виправила, вже все ок, я вже читаю ввечері з тою лампочкою, з ліхтариком тим. Все ідеально, тому зараз воно швидше йде. Ось, але зараз я на сторінці 100, там 130, десь так буде. Ось, і мені подобається. Дитяча, підліткова, але вона от мені дуже тепла, <laughs> хоч там вбивство, але вона мені тепла через сестринство, саме як вони взаємодіють, як в них хороші відносини. Знаєте, скільки там дівчат, шестеро-семеро, але в них хороші відносини, так, в кожного свій характер різний, але вони якось разом живуть і розуміють, що в них одна ціль, одна мета, і вони будуть просто один одного терпіти. Та й, в принципі, там нема що терпіти, інколи вони є просто неймовірно талановитими. Там <laughs> можна розціловувати кожного просто, тому що вони, правда, класні. Ось. Я думаю, що за тиждень я її точно вже прочитаю. У мене ще одна книжечка – це «Мій темний Ромео». Ай, забула, хто <laughs> написав. Я продвинулася набагато швидше, ніж з цією книжкою, тому що це роман, у мене любовні романи завжди дуже швидко йдуть, тобто за 3-4 дня я їх вже читаю. Але я цю книжку читаю лише ввечері, тому що це електронна у мене книга. А я взагалі з любовним романом у паперовому вигляді трошечки утримуюсь, тому що у мене був не дуже хороший досвід, коли я купувала любовні романи, мені зазвичай вони були не дуже цікавими. Ось я їх перепродавала або віддавала комусь. Ось, і тому зараз любовні романи я більш читаю в електронному вигляді. Але мені воно дуже подобається, не знаю, можливо, я все ж таки куплю паперовий вигляд навіть для себе, просто щоб я знала, що вона у мене є, і зможу похвалитися, що така класна книга. Так, є свої нюанси, це ж буває таке. Там головний герой просто червоний флажочок, <laughs> можна так сказати, і, типу, це жесть. Ось, і як вона, головна героїня, з ним грається, там, будує план помсти і все ж таке, це мені так подобається, мені так інтригує це все. І я от читаю навіть більше через ту помсту, яку вона планує, аніж там якісь романтичні деталі. Хоча це теж дуже прикольно. Тому вона мене так більше захопила, ніж ось ця книга «Сестринство». Ось такі плани до кінця цього року. Так, вони є не дуже такими сильними, такими великими. Просто книги, які я хочу просто дочитати. Поділилася з вами, і я рада, якщо вам сподобалося це відео, тому що кожного разу я надію, що вам сподобалося це відео, тому що Мені хочеться, щоб вам подобалось моє відео, що ви зі мною якось взаємодіяли. Це мені дуже приємно, тому що в мене піднімається самооцінка, мені піднімається якесь натхнення робити далі для вас ці відосики. Ось, і це у мене все. Я рада, що я з вами зустрілася, можна так сказати. До зустрічі, па-па!